Вітаю! Сьогодні говоримо про есе. Ознайомимося з особливостями його будови, будемо вчитися створювати своє есе, доводити чи спростовувати твердження шляхом міркування за допомогою аргументів, доводити свою думку, відстоювати власну позицію і виховувати любов до української мови. Що ж таке есе? Це самостійна творча письмова робота, невелика за обсягом, має вільну композицію, невимушеність та емоційність викладу. І умовно можна визначити таку структуру есе. Це вступ, основна частина та висновок. Але пам'ятайте, що композиції в есе немає. Ви можете будувати свій твір так, як ви вважаєте за потрібне. В есе автор висловлює власні міркування або враження з конкретного питання. Умовно, ви можете визначити собі такі три частинки. Це твердження. Я вважаю, що українську мова є однією з наймилозвучніших мов світу. Далі, в основній частині ви маєте довести свою точку зору, чому саме ви так вважаєте, чому вона така милозвучна. Тому що там є чергування голосних і приголосних звуків, уникнення важких для вимови чи неприємних для слуху поєднання звуків, що робить українську мову милозвучною. Вона є якою гармонійною. Краса звучання української мови особливо визначається іноземцями. Звичайними стали такі означення нашої мови, як солов'їна, джерельна. І у висновках можемо вжити якийсь емоційний заклик, що сьогодні у нас дуже цікаве і відповідальне завдання, ми захищаємо своє рідне, те, що відрізняє нас від інших народів. І саме мова є ознакою розумної людини, саме вона має можливість показати серце й душу. І сказати, що для мене українська найрідніша. Пропоную розглянути такий цікавий факт, що за структурою есе нагадує гамбургер. Вступ – це верхня частина булки. Одне речення, яке пояснює тему, ідею есе. В основній частині, там де м'ясо, сир, салат, має бути кілька фраз, в яких викладаються основні факти, докази, пояснення на підтримку головної ідеї. І у висновках це нижня частина булочки, підсумкова частина речення, що пояснює вступ і основну частину. Отже, есе – це вид творчої роботи, якому властиві такі ознаки: невеликий обсяг, мінімально це 3-5 речень, максимально 10.
Довільна будова, наявність авторських вражень і думок та емоційність. Порад для написання есе. Оскільки есе має довільну будову, то в ньому не обов'язково повинні бути якісь такі структурні елементи, які є традиційними для інших творів. Тобто тут ви пишете так, як вважаєте за потрібним. Але ми з вами проговорили, що умовно собі виокремлюєте, що у вас має бути, якісь частинки, тому що так легше писати. В есе можуть бути елементи будь-якого типу, тобто ви можете розповідь вжити, можете описати якийсь предмет чи явище, опис або роздум. Розмірковуємо над чимось. Пишучи есе, можете лише частково висвітлити якесь питання. В цьому виді творчої роботи важлива сама думка, ваші враження, ваші емоції. І не бійтеся порушувати якісь спірні питання. В есе не бійтеся бути собою. Пропоную ознайомитися з пам'яткою правила написання креативного есе. Як зробити есе таким, щоб воно було цікавим для людей, які читають ваші твори. Ну, по-перше, позитивна мова. По-друге, також ви тут говорите про якісь реальні речі, які є актуальними, злободенними, цікавими для людей зараз. А використовуємо для поєднання частин у реченні та речень між собою слова зв'язки. Це можуть бути якісь сполучники, це можуть бути синоніми. Різні за структурою речення використовуємо, так цікавіше сприймати матеріал, який читається, зрозумілі слова, ці слова мають бути різними, уникаємо тавтології, виклад має бути лаконічним, кожне слово важливе, без повторів і активна життєва позиція. Пропоную розглянути приклад есе. Милозвучність і краса рідної мови. Кажуть, що українська мова наймилозвучніша, солов'їна, калинова. Я чув її ще з колиски, з маминих вуст. Немає нічого солодшого за рідну мову. Я нею розмовляю, несучи в серці безмежну синівську любов. Ніщо мені не заважає читати книжки, спілкуватися з українцями своєю барвінковою. Бережімо кожне слово рідної мови, цінуймо її, розмовляймо нею. Прослухайте ще один приклад есе. Я дуже люблю рідну мову і вважаю, що її необхідно плекати і берегти. Наша мова має давні корені і самобутню історію. Вона дуже співуча і мелодійна.
Я знаю, що дуже багато часу потрібно було, щоб наша українська мова стала державною. Були часи, коли закривалися школи, знищувалися книжки, які були написані українською мовою, але наш народ зміг зберегти її неповторність і принести до світових висот. Зараз ми маємо можливість вільно спілкуватися українською. Ми маємо своє радіо, телебачення, газети. Я вважаю, що це найбільше надбання і щастя для нашого народу. Кожній людині необхідно плекати свою рідну мову і пишатися нею. Тож, я думаю, що умовно ви зрозуміли, що у вашому тексті мають бути твердження, доведення та висновки. Хотілося б сказати, що в кожному есе автор завжди висловлює власну думку, він показує нам своє ставлення до того, про що пише. Для есе характерна жива розмовна мова, автор часто вживає окличні речення та питальні, робить зміст цікавішим для читання. В есе автор часто розмірковує про вчинки людей, що таке добре, що таке погано. Писати потрібно лише те, що думаєш, а не те, про що тебе просять або що від тебе вимагають. Ваші власні думки. Найголовніше в есе – бути щирим у своїх роздумах і в своїх висловлюваннях. Можете використовувати висловлювання інших людей, можете використовувати прислів'я і приказки. Це робить ваш текст цікавим та влучним. Не забуваємо про заголовок. Ви можете повністю відобразити в заголовці тему, можете частково її торкнутися або якось образно назвати те, про що розповідатиметься в тексті. Пропоную для написання есе такі теми. Можете обрати ту, яку ми розбирали сьогодні на уроці, милозвучність української мови, або взяти іншу тему. Пам'ятайте, я вас у темах не обмежую. Це може бути, наприклад, тема, якою була б природа без води, або уявити, як ви пішли на прогулянку до зимового лісу, краса зимового лісу описати, або що робить мене щасливим, ось такі абстрактні теми. Обирайте своє, не забуваємо про вашу точку зору, вашу життєву позицію, використовуйте вставні слова. До речі, кілька вам прикладів зараз наведу швиденько. Ті вставні слова, що виражають впевненість, невпевненість. Ви пам'ятаєте, що вставними словами називаються ті, які допомагають виразити ставлення до того, що висловлюється. Наприклад, впевненість, невпевненість. Здається, мабуть, можливо, звичайно, безумовно, певно і так далі. Виражають почуття радості й жалю, на щастя, на радість, на жаль, на біду, на диво. Не забувайте виділяти комами вставні слова. Вказують на джерело повідомлення, кажуть, за словами, на думку, як відомо, по-моєму, по-твоєму та інші. Вказують на порядок викладу думок. По-перше, по-друге, отже, таким чином, наприклад. Тому я вважаю, що максимально все, що стосувалося теми есе, ми сьогодні розглянули. Щось ви для себе взяли, пробуємо писати, обов'язково напишіть на чорнетці, відредагуйте, повиправляйте і чистенько перепишіть у зошит. Кажуть, що есе – це мандрівка думки. Тож запрошую до подорожі у світ слова.